Доброго дня! Тема уроку «Чи родючі ґрунти у твоєму краї?» Відгадайте загадку. Мене ріжуть, мене б'ють, я не ображаюся, а ще кращим стаю. Так, це ґрунт. Пригадайте, що таке ґрунт, від чого залежить його родючість? Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі. Родючість – найважливіша ознака ґрунту, полягає в його здатності забезпечувати рослини необхідним для їхнього життя. Як утворився ґрунт? Спочатку поверхня землі була лише голою кам'яною пустелею. Але з плином часу вітри руйнували тверді породи, перетворюючи їх у найдрібніші частинки, які й стали основою для появи ґрунту. Через зміни температур у гірських породах утворювалися тріщини і відбувалося їх руйнування, а вода і вітер розносили залишки. Потім прямо на скелях з'явилися перші рослини, які з покоління в покоління росли і гинули. Залишки цих рослин перемішувалися з мінеральними частинками, утворюючи нову речовину, яка в підсумку називається ґрунтом. Поживними речовинами для рослин слугують мінеральні солі, що утворюються в ґрунті з перегною під дією бактерій. Необхідні рослинам волога, повітря і тепло також містяться в ґрунті. Входять до його складу пісок, глина і інші залишки материнської гірської породи, з якої він утворився. Невід'ємною частиною ґрунту є живі організми – мікроскопічні водорості, бактерії, гриби, черви. Вони мешкають у ґрунті, також беруть активну участь у процесі його утворення. Виявляється, процес ґрунтоутворення дуже складний і триває мільйони років. Однак найважливішою складовою ґрунту є забарвлений у чорний колір перегній. Гумус – скарбниця мінеральних солей, необхідних для живлення рослин. За його вмістом визначають рівень родючості. Що перегною більше, то ґрунт чорніший і родючіший. Чорнозем посідає перше місце за родючістю. Роздивіться зображення, які тварини живуть у ґрунті.
Роздивіться уважно карту ґрунтів України. Знайдіть, які з них переважають у вашому краї. Оцініть за кольором їхню родючість і встановіть назви ґрунтів. Запам'ятай, українські чорноземи широко відомі як найродючіші ґрунти у світі. Усвідом, четверта частина всіх чорноземів нашої планети міститься в Україні. На жаль, подаровані нам природою родючі ґрунти часом засмічуються бур'янами. Багато небезпек загрожує ґрунтам, якщо вносити отрутохімікати і добрива понад норму, то відбувається їх накопичення в ґрунті, що призводить до його забруднення. Недбалий обробіток ґрунту, особливо розорювання вздовж схилів, спричинює утворення ярів. Виснажує ґрунти надмірний випас худоби. Важкі трактори й інші машини ущільнюють ґрунт на полях, зменшують доступ вологи, повітря і шкодять його мешканцям тваринам. Впливає на родючість вирубування лісів, унаслідок чого зменшуються запаси води в ґрунті. Непродумане осушення і надлишкове зрошення земель також негативно впливає на якість ґрунту, тобто нерозумне і неощадливе використання ґрунту призводить до його руйнування. Щоб зберегти родючість ґрунтів, застосовують різні заходи, зокрема, внесення необхідної кількості добрив, снігозатримання для накопичення вологи, а також полезахисне насадження лісосмуг для захисту ґрунтів від розвіювання. Цікаві факти про ґрунт. Процес ґрунтоутворення відбувається дуже повільно. У середніх широтах помірного поясу, де розташована Україна, родючий шар ґрунту завтовшки від 5 мм до 2 см утворюється приблизно за 100 років. Для утворення на полі шару ґрунту товщиною 18-20 см потрібно кілька тисяч років. Ґрунт на французьких виноградниках вважається таким дорогоцінним, що працівники повинні відскрібати його з черевиків, щоб повернути назад. Поле за одну добу може втратити шар ґрунту завтовшки в 5 см через дію вітру.
15 тонн ґрунту щороку проходять через одного дощового черв'яка. 5000 різних типів бактерій можна знайти в одному грамі ґрунту.